Don't push the horses. Ладно, жартую. Сьогодні проговоримо про техніку відтискання, власне, саме на груди. Мене звати Владислав, радий вітати вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми розберемо техніку виконання вправи відтискання від підлоги для того, щоб прочути саме груди. Не трицепс, не передню дельту, а максимально груди. По положенню дивимось. Руки ми ставимо так, щоб вони були повністю витягнуті і під плечима у нас. Пальці злегка розправляємо для кращої стабілізації. Дивимося, щоб поперек у нас не прогинався, так, тому що амплітуда буде урізана і навантаження на себе буде забирати трицепс. Ми злегка підіймаємо таз вверх, прес напружуємо для того, щоб утримувати поперек, щоб він не провалювався. Стопи ми можемо класти, якщо вам легко відтискатися, ви можете їх складати разом. Якщо важко, чим важче, тим ноги ширше. Тепер дивіться, лікті трошки підкручуємо назад, на вдосі. Ми опускаємося вниз, на видосі відтискаємося. Бачите, лікті йдуть злегка під кутом. Не в сторони, а під кутом. При цьому ми зберігаємо поперек, щоб він не провалювався. І з максимальною амплітудою опускаємось донизу. Так, давайте ж зараз швиденько відрезюмуємо, без зайвої води, без нічого. По положенню, дивіться. Долоні під плечима, може навіть трошечки ширше ширини плеч, пальці в сторони. Лікті ми злегка підкручуємо назад, підкручуємо таз і не опускаємо його, напружуємо прес, щоб утримувати поперек. Стопи ми ставимо, як вам зручно. Якщо легко вам відтискатись, можете поставити вузько. Для кращої стабілізації поставте ширше. Тепер дивіться, на вдосі опускаємося, лікті йдуть вздовж корпуса. Ось. Трішки на рівні низу грудей. Не в сторони, не отак, тут уже буде працювати передня дельта. А саме злегка під кутом. Але при цьому поперек ми не провалюємо. Ось. Будете робити так, будете відчувати груди. Все, дякую всім за увагу. На зв'язку.